Хмельничанка Юлія завітала до соціального магазину «Доброзахист» по речі для своєї онуки.
Бодіки там, ігрушки трошки. І дочка рада. <laughs> Маленька молода. Ну, ходити, то можна щось вибрати.
Усе це жінка отримала безкоштовно. Соціальний магазин запрацював у Хмельницькому на початку повномасштабної війни. Спершу одяг та найнеобхідніші речі волонтери видавали вимушеним переселенцям, а з лютого дві тисячі двадцять третього року соціальний магазин відкрив свої двері і для хмельничан.
Було багато людей, які з малозабезпечених сімей або з багатодітних сімей. У нас були люди, які приїжджали з Чорного острова, в яких там дев'ять дітей, п'ять дітей. З радістю брали дитячий одяг, тому що я, ну, видно по дітках, що їм дійсно цей одяг потрібен.
У перші місяці війни гуманітарну допомогу магазин отримував від міжнародних партнерів. Зараз усе приносять небайдужі містяни. Побутову хімію та крупи передають волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Зараз тут найбільше запитів на теплий одяг, зимове взуття та засоби гігієни.
Дитячого саме для немовлят є вдосталь і літнього, і зимового, а ось саме такого дорослого, підліткового, так що якщо є перед Новим роком, <laughs> можете розгрісти свої гардероби. Харчування дитяче якось відійшло на, доріг... на інший план, бо дітки, які були маленькі, вони вже трішки підросли, і от ти бачиш, як, як саме ці діти виросли. Ось вони приїздили маленькі-маленькі, і ось вони вже дорослі, вже їдять здорову дорослу їжу, а не суміші.
А ще волонтери доброзахисту збирають речі для військовослужбовців, які лікуються у шпиталях.
Це чоловічі штани, чоловіча білизна, чоловічі якісь такі, типу піжам, бо ми це все намагаємось відкладати. Чоловічого одягу взагалі, ну, мало. Кажуть, що хлопцям взагалі ну, немає що одягати, бо їх привозять і, ну, це все зрізають, знімають, а в одежі, ну, як такової немає.
Знаходиться магазин на вулиці Січових Стрільців, шість. Нещодавно Доброзахист переїхав у сусіднє приміщення. Воно знаходиться у тій же будівлі, але з іншого боку. У теплу пору року Доброзахист працює з одинадцятої до п'ятнадцятої, а взимку до чотирнадцятої години.
Орієнтир від цукерні Потоцьких на куточку трішки вище, прямо-прямо, і потім повертаєте в двір і проходите вниз. І побачите нас.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.